Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо щось готувати. Так, мука, 2 ложки цукру, щіпка солі. І зараз ще соду дам. Так, це в мене горілка. А, дві яйці вибила. 2,5 ложки. Так, це у нас сода. А це у нас сметана. Це я перегонила, вона ще ріденька. Ось така ще ріденька. То я нині перегнала 3 літри і трошки. Ось. Мала 28 літрів молока. То перегнала 3 літри і трошки сметани. Ось так. Це сметанка. А це в нас щіпка соди у сметану. Зараз подивимося, чи ще додам сметани, чи ні. Багато не солоджу через те, що буду посипати пудрою. О. А ви вже тут дивіться самі, скільки, на яку порцію ви будете місити. У мене отаких дві кружки муки тут. Мука. Де та мука пише? Мука 200 грам в тій кружці пише. О, зараз замісимо тістечко. Я думаю, що хватить, а може ще з ложку сметани додам, зараз побачу. Будемо робити хрустики. Ще чуть-чуть капну.
Захотілося мені такого. Взагалі-то розраховувала, що та вся сметана має сюди піти на те тісто. Ну, зараз подивимося на ту муку. Я так більш-менш прикинула. А може і останеться трохи. Зараз побачимо. Ще треба трошечки додати, бо буде дуже круте. Не люблю дуже крутого тіста. Ось так. О, тепер буде добре. Зараз замісимо і нажаримо. І будемо смакувати з молочком. Зараз видаємо козульки. І буде м'ягеньке, <laughs> свіженьке, тепленьке молочко нам. Ось так. Так що такі то діла. О, тепер буде діло третє. Якраз. Ну, ти дивися, приклеїлось до миски і не хоче. Зараз я вимішу і тоді покажу. Так, розкачала і закручуємо. Ось так береться полоска. Різні, більші, менші, які зробите. То вже на вашій смак і бачення. Є менші, є більші, є великі, є малі. Хто які хоче, той такі вороче. О. Ти дивився, де гусятка?
Випасаються.
Хай там і пасаються. Ось. Так, олійка нагрілася.
Я великі поробила, тут є і великі, ви що думаєте, тільки всі маленькі? Ні, є і великі. А є менші. Які зроблю, такі будемо їсти. Кому як подобається. Ось так. О. Зараз нажаримо і посмакуємо. І буде нам смачно. Так що ось таке то. О! Будуть наші хрустики. Або ще кажуть вушка. О. Та й таке то. Ну, вже як пожару. Жаряться в олії на пательні, так, щоб гарно вони могли пливати. І все. Ось так. Ще тільки треба какао зварити з молоком до них. І усьо. Ну, я нині, напевно, варити його не буду. Хіба з молоком буду. Ось так то. Зараз ще ті окраї змішу, і ще буде одна вараничка. О. А вам поки місь пауза. Пожару, тоді покажу. А зараз паузу поставлю і буду жарити. Ось так. Нажарила я таких смаколиків. Ось, посипала пудрочкою.
Взяла смачного теплого молочка, що воно надоїла. Несунь. І посмакуємо. Я тут була, пару штук пробувала в двох місцях розріжати. Котру не знаю. Ось. І закручувати. Воно таке виходить тоді, як косичкою. Воно з ним довше бавиться. Та я тільки в одному місці розрізала. І досить смачно виходить. Якої форми нема різниці. Головне, щоб смачно було. Ось такі то справи. З горілкою вони не набирають в себе олію. Хрусткі, бачите аж. І смачні. Хто хоче, щоб вони були не на такі, ну, не сильно хрусткі, то їх треба світлішими виймати. Якщо я люблю такі, щоб хрусткі були, то я трошки довше жару. Ось такі то справи. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. Мирного неба і міцного здоров'я. Всім тільки хороших новин і міцного здоров'я. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па.